Хочу поділитися ще одним дуже смачненьким, швиденьким рецептом молодої капусточки, тушеної в вершковому маслі з кропом. Готується вона дійсно дуже-дуже швидко, получається неймовірно смачно. Всього декілька інгредієнтів і ви отримаєте дуже-дуже смачну страву. Отже, капусту я шинкую на такій терці. Не потрібно ні цибульки, ні моркви. Спробуйте, дуже смачно, ніжний вершковий смак, ароматний кропик, ніжна капусточка. Отже, приступаємо. Так, я нашинкувала капусту, у мене була така одна більша головка, буду тушити її в такій сковорідці. Можна використати кастрюлю з товстим дном. Додаємо лавровий листочок, декілька горошин духмяного перцю і підливаємо водою. Грам 100, напевне. Закриваємо кришкою і тушимо приблизно хвилин 15-20. Капуста зменшиться в об'ємі в 2 рази, напевне, так точно. А потім я вже покажу наступні кроки, що ми будемо робити. Мало не забула додати сіль. Треба ще посолити. Приблизно 1 столову ложку солі. Трішки вимішуємо і тушкуємо. Так, капусточка в мене тушилась хвилин 25, вона вже готова. На цьому етапі можна досолити, поперчити і більше ніяких спецій я не рекомендую давати, щоб не перебивати смак капусти. Наступний етап – розтоплюємо вершкове масло. На одну капустину я беру приблизно 100-150 грам масла. Масло розтопилось, тепер всипаємо приблизно 1-2 столові ложки борошна і обсмажуємо 1 хвилину. Тепер до капусти вливаємо масло з борошном. Все гарно перемішуємо і буквально 1-2 хвилини, щоб воно обмінялося смаками, тушкуємо і в кінці додаємо кріп. Аромат на всю кухню. Це дуже-дуже смачно, тому пробуйте, поки є молода капуста.
Зараз сезон шпинату, тому хто любить і навіть хто не любить шпинат, то обов'язково спробуйте, ви полюбите цей пиріг, він дуже смачний. Роблю тісто: 200 г борошна, 100 г масла, щіпка солі, одне яйце і 50 мл холодної води. Замішуємо тісто. Тісто готове, загорнула його в харчову плівку, відправляю в холодильник, а за цей час займусь приготуванням начинки. Для цього необхідно взяти 2 яйця, 150 г твердого сиру, одну цибулинку, таку більшого розміру, я вже обсмажила до золотистості, 250 г домашнього сиру і 400 г шпинату. У мене свіжий, може також бути заморожений. Я його промила, зараз дрібно наріжу. Так, на перший погляд здається, що шпинату дуже багато, але нічого, він зменшиться в об'ємі вдвічі і буде все добре. Додаємо сир, домашній сир, яйця, цибульку і сіль, перець по смаку. Відправляємо пиріг на 30 хвилин. Він буде запікатися при температурі 200 градусів. Потім його виймемо і будемо зверху викладати помідори. І ще запікати 20 хвилин, але вже при температурі 180 градусів. Аромат. Ням-ням-ням.